Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – письмове ділення, обчислення периметра прямокутника, задачі на спільну роботу. Завдання сто сімдесят два. Виконай ділення письмово. Перевір множенням. Виконаємо ділення шістсот сорок вісім поділити на два. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого шість. шість є більше, ніж дільник два. Отже, це означає, що наша частка буде трицифрове число. Ділимо шість на два. шість поділити на два дорівнює три. Запишемо у частку першу цифру три. Перевіримо множенням. три на два дорівнює шість. Віднімаємо від шість шість. Залишку немає. Зносимо наступну цифру діленого чотири. чотири поділимо на два. Це дорівнює два. Запишемо у частку другу цифру два. Перевіримо множенням. два на два – чотири. Віднімемо від чотири чотири, залишку немає. Зносимо наступну цифру діленого вісім. вісім поділимо на два, це дорівнює чотири. Запишемо у частку третю цифру чотири. Перевіримо множенням. чотири на два дорівнює вісім. Від вісім віднімемо вісім, остача нуль. Отже, частка триста двадцять чотири. Перевіримо дію ділення множенням. Нам потрібно частку триста двадцять чотири помножити на дільник два. І в результаті ми маємо отримати ділене шістсот сорок вісім. Це означає, що ми виконали ділення правильно. Множимо триста двадцять чотири на два. Дорівнює, множимо одиниці. чотири на два це дорівнює вісім, запишемо під одиницями. Множимо десятки. два на два – чотири, запишемо під десятками. Множимо сотні, два на три – шість, запишемо під сотнями. Отже, добуток шістсот сорок вісім, такий самий, як і наше ділене шістсот сорок вісім. Поділимо шістсот п'ятдесят шість на чотири. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого шість. шість є більше, ніж дільник чотири. Отже, це означає, що наша частка буде трицифрове число. Ділимо шість на чотири. шість, чотири вміщається у шість один раз. Запишемо в частку першу цифру один. Перевіримо множення. один на чотири дорівнює чотири, віднімаємо від шість чотири, залишок два. Зносимо наступну цифру діленого п'ять. двадцять п'ять ділимо на чотири. двадцять п'ять на чотири не ділиться, отже, підбираємо таке число яке при множенні на чотири дасть нам найбільший результат, найближчий результат до двадцять п'яти, який ділиться націло на чотири. шість. шість помножимо на чотири, це дорівнює двадцять чотири. Отже, записуємо в частку другу цифру шість. Віднімаємо від двадцять п'яти двадцять чотири, залишок один. Зносимо наступну цифру діленого шість. шістнадцять ділимо на чотири, це дорівнює чотири. Запишемо у частку третю цифру чотири. Перевіримо множенням. чотири на чотири дорівнює шістнадцять. Від шістнадцяти відняти шістнадцять, остача нуль. Перевіримо ділення множенням. сто шістдесят чотири помножимо на чотири дорівнює. Множимо одиниці. чотири на чотири – шістнадцять. шість записуємо під одиницями, один передаємо десяткам. Множимо десятки. чотири на шість – двадцять чотири і ще плюс один – двадцять п'ять. п'ять запишемо під десятками, два передамо сотням. Множимо сотні. чотири на один – чотири і ще плюс два – шість. Запишемо під сотнями. Отже, добуток шістсот п'ятдесят шість, такий самий, як наше ділене шістсот п'ятдесят шість. Це означає, що ми поділили правильно. Поділимо шістсот п'ятдесят сім на три. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого шість. шість є більше, ніж три. Отже, це означає, що наша частка буде трицифровим числом. шість ділимо на три. Це дорівнює два. Запишемо у частку першу цифру два. Перевіримо дією множення. два на три дорівнює шість. Віднімемо від шість шість, залишку немає. Отже, зносимо наступну цифру діленого п'ять. п'ять ділимо на три. три вміщається у п'ять один раз. Запишемо у частку другу цифру один. Перевіримо дією множення. один помножити на три дорівнює три. Віднімаємо від п'яти три, залишок два. Зносимо наступну цифру діленого сім. двадцять сім ділимо на три. Це дорівнює дев'ять. Запишемо у частку третю цифру дев'ять. Перевіримо дією множення. дев'ять на три дорівнює двадцять сім. Віднімаємо від двадцять сім двадцять сім, остача нуль. Отже, частка двісті дев'ятнадцять. Перевіримо дією ділення множенням. двісті дев'ятнадцять помножимо на три. Дорівнює, множимо одиниці. три на дев'ять – двадцять сім. сім запишемо під одиницями, два передаємо десяткам. три на один дорівнює три. І ще плюс два дорівнює п'ять. Запишемо під десятками. три на два дорівнює шість, запишемо під сотнями. Отже, добуток шістсот п'ятдесят сім, такий самий, як наше ділене.
Поділимо п'ятсот сімдесят п'ять на п'ять. Спрогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого п'ять. п'ять дорівнює дільнику п'ять. Отже, це означає, що наша частка буде трицифровим числом. Ділимо п'ять на п'ять. Це дорівнює один. Запишемо першу цифру у частку один. Перевіримо дією множення. один на п'ять дорівнює п'ять. Віднімемо від п'ять п'ять, залишку немає. Зносимо наступну цифру діленого сім. сім ділимо на п'ять. п'ять вміщається у сім один раз. Запишемо у частку другу цифру один. Помножимо один на п'ять дорівнює п'ять. Віднімаємо від сім п'ять, залишок два. Зносимо наступну цифру діленого п'ять. двадцять п'ять ділимо на п'ять. Це дорівнює п'ять. Записуємо в частку третю цифру п'ять. Перевіряємо дію множення. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Віднімемо двадцять п'ять – двадцять п'ять і остача нуль. Отже, частка сто п'ятнадцять. Перевіримо множенням. сто п'ятнадцять помножимо на п'ять дорівнює п'ять на п'ять – двадцять п'ять. п'ять запишемо під одиницями, два передамо десяткам. п'ять на один – п'ять і ще плюс два – сім. Запишемо під десятками. п'ять на один – п'ять. Запишемо під сотнями. Отже, добуток п'ятсот сімдесят п'ять, такий самий, як і наше ділене. Це означає, що ми поділили правильно. Задача сто сімдесят три. Читаємо умову задачі. Столяр за день виготовляє шість стільців, а його учень утричі менше. Скільки стільців вони виготовлять за п'ять днів, якщо працюватимуть разом? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про столяра, учня та їхню спільну роботу. Це і будуть ключові слова задачі. Запишемо короткий запис. Столяр, учень, разом. Що нам відомо про роботу столяра? Столяр за один день виготовляє шість стільців. Що нам відомо про учня? А його учень утричі менше. Тобто за один день ми не знаємо, скільки учень виготовляє стільців, але знаємо, що у три рази менше. І скільки стільців вони виготовлять разом за п'ять днів, невідомо. Отже, першою дією ми можемо дізнатися, скільки виготовляє учень за один день стільців. Адже нам відомо, що він виготовляє у три рази менше. У три рази менше підказує нам дію ділення. Першою дією шість ми ділимо на три, і це дорівнює два стільці. Пояснюємо, виготовляє учень за один день.
Другою дією ми можемо дізнатися їхню спільну продуктивність праці, адже ми знаємо, що за один день столяр виготовляє шість стільців і дізналися, що за один день учень виготовляє два стільці, ми можемо дізнатися, скільки вони виготовлять за один день стільців, якщо працюватимуть разом, додавши шість і два. Це дорівнює вісім стільців. Пояснюємо, виготовляють разом столяр і учень за один день. Тепер, якщо ми знаємо, що за один день наш столяр і учень виготовляють вісім стільців, то за п'ять днів скільки вони виготовлять стільців? Третьою дією нам потрібно п'ять помножити на вісім. І це дорівнює сорок стільців. Записуємо відповідь, скільки стільців вони виготовлять за п'ять днів, якщо працюватимуть разом. сорок стільців вони виготовлять за п'ять днів, якщо працюватимуть разом. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!